Українській П П О велика дяка за вдалу і влучну роботу. Ну а колаборантам все так само боятися покарання за їхні злочини, що вони множать на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. Адже їм доводять, що боятися є і чого, і кого.
Гауляйтер Балицький без діла не сидить. Псевдодокументи самі себе не напишуть. Колаборант видав черговий наказ, що додатково обмежує в'їзд на непідконтрольну Україні територію. Тепер потрапити до Мелітополя та інших тимчасово окупованих населених пунктів можна буде лише за спеціальними перепустками. Як зазначив гауляйтер, робиться це заради безпеки. Проте тут навіть і до гадалки ходити не потрібно. Колаборанти бояться підпільників. Та боятися потрібно не лише підпільників, але і наших бійців. У селі під Пологами українська розвідка знищила схованку окупантів.
Час детонировал склад с Б К.
Десь годину детонував склад із боєкомплектом. Був чорний дим. Швидкі поїхали на Токмак.
Поэтому
Труповозки поїхали на Токмак. Там два крематорії, тому туди зазвичай возять тепер двохсотих.
конечно, личного
Встановити кількість техніки та особового складу складно, бо там одразу окупанти оточили місце, почали обшукувати місцевість, шукати, хто здав координати. Але наша розвідка тихо відійшла, як її і не було.
Ми вже розповідали, що колаборанти прикрашають у лапках будівлю Мелітопольського агротехнологічного університету. Зрадники показали, яку ж таку красу вони намалювали. Такий собі мурал присвятили посіпаці Сушко, якого українські підпільники відправили на концерт до Кобзона. Запоріжці сконструювали безпілотник, що захищає небо. Як кажуть винахідники, це справжня загроза для окупантів, адже літальний апарат буде досить складно помітити. Він оснащений електричним авіаційним двигуном, що працює практично безшумно.